I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Я би хотіла собі окуляри. А я піду погляну на спідниці. Хочу собі якусь круту. Саша у роздягальні? Сашо, можна на тебе подивитися? Ой, ти ще перевдягаєшся? Вибач. <laughs> Та нічого, заходь. Ой, ти така гарна. Тобі так личить ця спідниця. Дякую. А ти що обрала? Ходімо, покажу. Ось такі окуляри. Вау, які вони круті! В тебе дуже милий вигляд. Дякую. Ну що, ходімо на касу? Тобі Матвій давав в цьому місяці гроші? Так, давав. А тобі Микита дав гроші? Ага, куди ж він подінеться? <laughs> До сплати 400 гривень. Дякую за покупку. І вам дякую. Ангелінко, твоя черга, зайка. <laughs> Ой, які милі окуляри. Так, вони коштують 200 гривень. Дякую.
Ну що, тепер по домам? Так, ходімо. Ах, які ж я гарні окуляри купила.
Ангеліно, хай.
Привіт, Матвію. А я собі окуляри купила. Як тобі?
Ну, не знаю. Якісь дитячі знову. Ще й знову мої гроші витратила, так?
Ну, так. Я ж ще не заробляю гроші.
А їжу ти приготувала?
Ні.
Ангеліно, мені це все вже набридло. Ти завжди витрачаєш мої гроші, їжу не хочеш готувати, ще й тупа, як пень. Я більше не хочу бути з тобою. Я тебе покидаю.
Ні.
На який фільм підемо?
Там новий романтичний фільм вийшов про двох учасників музичної групи.
Ой, ні, я такий бред дивитись не буду.
Ну, а що ти хочеш подивитися?
Та от, хочу на фільм жахів піти. Кажуть, там такі сцени.
Фільм жахів? Ні, ні за що.
Сашо, ось бачиш, ми з тобою зовсім різні. Ми не підходимо один одному. Я тобі вже давно хотів дещо сказати, але не міг підібрати вдалого моменту.
Що сказати?
Я не хочу більше з тобою зустрічатися. Я тебе покидаю.
Покидаєш?
Так, назавжди.
Але ми так довго разом. Невже я тобі зовсім не подобаюся?
Вже ні. Я бажаю тобі знайти того, хто буде тебе любити.
От козел. Треба Саші зателефонувати. Саша, мене Матвій покинув. <laughs> От він козел! Як можна покинути таку чудову дівчину? Але насправді мене теж Микита покинув. Що? Як так? Ось так. Наші хлопці, точніше, колишні хлопці, козли. Ага. І що нам тепер робити? Нічого не робити. Будемо жити без хлопців.